Пацієнтка, яку недавно було проліковано в нашому центрі, досить цікавим випадком несправжнього суглоба середньої нижньої третини лівої плечової кістки. Вона отримала в минулому році травму під час Д Т П. Тривалий час її не могли прооперувати за соматичних причин, тому що, ну, політравма була. Потім, зрештою, прооперували в місті Харків. Непогано прооперували, але за якихось причин зрощення не відбулося, не повезло. Таке інколи буває, досить коварна ця зона в плечовій кістці, і ми інколи зустрічаємо незрощення. Тут що відбулося у пацієнтки. Знімочки свої, дані було вислано на наш кол-центр, родичі, пацієнтка висилала. Ми попередньо ознайомилися з усією історією цієї пацієнтки. Було запропоновано варіант лікування з видаленням зламаних металоконструкцій. Тобто було е, синтезовано в місті Харків е, проведений остеосинтез на кістковий, але ще раз підкреслюю, що досить проблемна зона і, на жаль, вийшло те, що перевантаження призвело до зламу гвинтів, ну і незрощення. Попередньо оцінивши ситуацію по тому матеріалу, яку, який ми отримали через кол-центр, було прийнято, ну, приблизно такий вердикт, що забрати цю конструкцію і встановити нову з кістковою аутопластикою з крила здухвинної кістки цієї ж пацієнтки. Важкість і е, ризики проведення цих операцій полягають в тому, що тут проходять важливі е, нервові структури, тут променевий нерв проходить. І йти повторно на цей рівень, на цей рівень завжди дуже і дуже складно, тому що первинна операція призводить до дистопії, тобто порушення нормальної анатомії розташування нерва. Відповідно, коли ми йдемо на ці операції, ми повинні це враховувати, але складність полягала в тому, що операцію первинно не ми робили, не в нашому центрі. Ми не знали, де той нерв повинен був бути після первинної операції. Рішення було прийнято піти іншим доступом, ніж було зроблено нашими колегами, для безпеки саме цього нерва, для його збереження. Ми пішли заднім доступом і змогли виділити його, взяти класично на гумові тримачі, трималки, і вже потім зробити Демонтаж цих конструкцій теж прийшлося використовувати спеціальний інструмент. Якщо уважно подивитися на рентген, то ми можемо побачити, що гвинти обломалися на рівні голівок. Відповідно, голівки лишилися в пластині, а частина е, різьбова в кістці. І, відповідно, їх потрібно було забрати. Тому що, е, враховуючи те, що ми ще побачили під час операції, а побачили ми металоз. Металоз – це окислення навколо цих гвинтів, ми зобов'язані просто було їх забрати. Відповідно, спеціальним інструментом реверсним є спеціальні полі, е, значить, сверла, яким всередині вони порожнисті, вони всередині мають канал, і е, поступово, дуже повільно, тому що кістка у нас жива, її можна спалити моментально. Це не метал, коли ми докладаємо зусилля, все горить, але ми працюємо, викручуємо там на всю катушку, як то кажуть. Кістка – це жива структура. Ми повинні пам'ятати, що ми повинні зберегти її цілісність і щоб вона лишилася <laughs> живою. Тому це повільно, кропітливо, спецінструментом було проведено. Ми викрутили всі обломані гвинти абсолютно, і коли був повний демонтаж конструкції, тоді ми приступили до наступних кроків. Наступні кроки: при несправжньому суглобі кінці в зоні перелому, кінці кістки, вони завжди замуровані. В нормі у нас в кістці, це діафізарна частина кістки, це трубчаста кістка, тут є діафіз, в нормі тут є канал. Цей канал, він має кістковий мозок, про це, ну, багато хто знає. І оцей канал нам важливо розкрити. Тобто було проведено а, значить, резекція кінців місця перелому і відновлено кістково-мозкові канали в дистальному і проксимальному напрямках. Наступним кроком це була адаптація поверхонь, адаптація поверхонь, виконана остеоперіостальна декортикація, тому що для того, щоб отримати зрощення, ці всі моменти дуже важливі. Якщо ми щось забуваємо, ніколи не буде зрощення. І е, після адаптації встановлено на кісткову пластину, поставлена пластина е, довжини більшої для того, щоб мати запас міцності. І якщо придивитися, то тут ми можемо побачити пересаджений фрагмент кістки з крила, з здухвинної цієї ж пацієнтки. Для того, щоб його пересадити, після адаптації і фіксації основною пластиною робилася остеоперіостальна декортикація, щоб можна було цей фрагмент туди посадити. Ну, це щось нагадує, як в побуті ми можемо посадити, наприклад, кущі, дерева. Ми повинні зробити якісь умови для того, щоб воно прийнялося. Тобто, знати, ну, якщо ми посадимо в асфальт, нічого ж рости не буде. Ми повинні дійти до землі і посадити в землю. Тут так само ми повинні підготовити оцю кістку до кров'янистої роси і під, ну, пересадити сюди таким чином, щоб створити умови на максимальне приживлення. Це своя кістка, якщо все правильно зробити, воно чудово приживається. Операція була закінчена накладанням косметичного шва і розпочато рух практично в той же день. Пацієнтці було дозволено вставати, ходити і виконувати лікувальну фізкультуру в той же день, коли було проведено оперативне втручання. Перебування в стаціонарі цієї пацієнтки було скільки? Три, три дні? Три, три повних дні. І успішно пацієнтка виписалася на амбулаторне лікування до наших колег. Я сподіваюся, що вони допоможуть, тому що пацієнтка не місцева, а, ще раз нагадаю, приїхала із Харкова. Прогноз у неї сприятливий, функція руки повноцінна, лікувальна фізкультура вже в умовах стаціонару пішла. Тепер ми очікуємо на наступні е, дані рентгенографії, яка пацієнтка вийшла нам е, за допомогою електронної пошти або вайбера, і ми будемо оцінювати її е, амбулаторне лікування.